Щоденно до мене на прийом звертаються пацієнти з досить неспецифічними скаргами по типу загальна слабкість, сонливість протягом дня, швидка втомлюваність. І чомусь стереотипом є вважання, що ці проблеми викликає саме порушена робота щитоподібної залози. Однак дуже часто пацієнти забувають або навіть не знають, що той самий дефіцит або недостатня кількість вітаміну Д викликає власне цей симптомокомплекс. На сьогодні відомо, що вітамін Д виконує велику кількість функцій. Найбільш відомою серед пацієнтів є, звісно, функція фосфорно-кальцієвого обміну. Під впливом вітаміну Д в нашому кишківнику всмоктується кальцій, далі йде в кров і звідти вже поступає до кісткової тканини, власне, формує її міцність та щільність. І з даної функції випливає основна категорія пацієнтів, для якої підтримка оптимального рівня вітаміну Д є обов'язковою. Перше, це в нас є жінки у менопаузі, оскільки під час менопаузи ми маємо дефіцит естрогенів, власне, починає формуватися таке захворювання, як остеопороз, яке якісно впливає на погіршення перебігу життя і формує великий ризик ускладнень. Тому підтримка оптимального рівня вітаміну Д уповільнює прогресування самого остеопорозу і, власне, нівелює певні ризики, пов'язані з даним захворюванням. Окремо хочу нагадати, що для жінок в менопаузі є обов'язковим що 2 роки виконувати таке обстеження, як денситометрія, яка дозволяє виявити порушення щільності кісткової тканини. Друга велика категорія пацієнтів – це є вагітні, це є вже дві людини, і мама, і плід. Власне, для цієї категорії пацієнтів ми підтримуємо оптимальний рівень вітаміну Д, тому що йде закладка опорно-рухового апарату самого немовляти. Також, якщо у мами є дефіцит, це є знову ж таки ризики до формування прееклампсії у вагітних. Не варто займатися самолікуванням, тому що передозування холекальциферолу, а саме така діюча речовина у всіх вітамінів Д, які є зараз на ринку, викликає певну кількість ускладнень, а саме кальцифікація судин, утворення каменів в нирках, а також викликає такі симптоми, як блювання і нудота. Тому, нагадую, обстежуйтеся, звертайтеся до лікарів, не займайтеся самолікуванням і пам'ятайте, профілактика вітаміну Д потрібна кожному, і це про щоденний його прийом протягом цілого року.